Розділ сьомий. У долині рішень. Мислячи негативно, ви одержите негативні результати. Мислячи позитивно, ви одержите позитивні результати. Це простий факт дивовижного закону процвітання та успіху. Чому деякі люди роблять кращий вибір, ніж інші? Чому одному повсякчас бракує грошей, тимчасово як інші з таким самим рівнем доходу спроможні заощадити досить або збудувати дім? Чому одна людина закінчує середню школу і коледж, тоді як інша вибуває і відмовляється ходити на роботу? Чому декотрі молоді жінки міняють одні руйнівні стосунки на інші, далі пожинаючи ті самі катастрофічні результати? Вибір завжди особистий. Він відображає складну сукупність наших думок і почуттів, і вони є витвором нашого життєвого досвіду, а також вроджених і набутих уподобань. Кожне рішення, яке ми робимо, освітлює наш характер, наші бажання і навіть наші страхи. Проте, як єдині істоти, сотворені на Божу подобу, ми дістали дивовижний дар. Замість того, щоб просто віддзеркалювати свою особистість, ми маємо нагоду наслідувати Божий характер у своєму мисленні, у своїх почуттях і своїй поведінці, а отже у виборі, який робимо. Бог любить нашу унікальність. Він дав її нам, але хоче, щоб ми дедалі більше уподібнювалися до нього. Чому? Хоч що каже світ і хай якими інколи видаються справи, існує тільки один шлях до справжнього успіху. Як ми це бачили в попередньому розділі, коли ми упогоджуємо свою поведінку і переконання з Божим Словом і дозволяємо Святому Духові провадити нас, то створюємо передумови для правильного вибору, які ведуть до добрих наслідків. Оскільки процес вибору дуже особистий, я попросив кількох своїх друзів розповісти свої історії, хоча, можливо, їхній особливий досвід не буде нам цікавим. Принципи, якими вони діляться, стосуються всіх. Отже, про круг пітчера. Зосередженість, переконання, знання. Колишній пітчер Атланти Брейвз Джон Смольц понад два десятиліття грав у вищій баскетбольній лізі. Протягом того часу його вісім разів обирали на гру всіх зірок і нагороджували призом Сан Янга, яким визначають найкращий пітчер у лізі. Крім того, Джон єдиний пітчер в історії вищої ліги, який має понад двісті перемог і сто п'ятдесят сейвів.
Джон грав у сотнях ігор, і щоразу, коли він стояв у крузі пітчера, йому доводилося робити вибір – фастбол, слайдер, кервбол. У одній з наших численних бесід я запитав Джона, як він визначає, котрим зі способів подавати. Ось що він розповів мені. Якщо я стоятиму в крузі, думаючи про найгірше, що може статися, і не віддамся цілковито грі, то дійсно станеться найгірше. Але якщо я певен, що якась подача найкраща, навіть якщо м'яч відбито, то це був найліпший вибір, тому що я зробив його з упевненістю. Я не м'явся. Я бачу його наскрізь після кожної подачі, кожного рішення я можу переоцінити ситуацію і визначити, чи кидати такий самий м'яч, чи робити щось зовсім інше. Збір інформації та належне інформаційне поле вкрай важливі для того, щоб робити правильний вибір. Якщо просто вийти і приймати рішення на сліп, то з таким самим успіхом можна і монету підкидати. Протягом своєї кар'єри я не раз робив у крузі неправильний вибір, доводячись несподівано. Невдовзі зрозумів, що мій вибір був сумнівним, коли я не докладав до нього розуму, коли не віддавався йому цілковито і не звертав уваги на знаки. Я можу пов'язати процес мого вибору з книгою Якова один вісім і його темою двоєдушності. Годі служити двом богам чи двом господарям. Якщо людина не служить Богові і жадає речей цього світу, то вона буде слабкою. Я пов'язую цей біблійний стих із з бейсболом так, коли я стою у крузі навпроти гравця, що відбиває м'яч, то не можу мислити двоєдушно, я мушу прогнати з голови думки і тривоги про земні справи. Я не можу думати про результат перед тим, як досягну його, свої показники чи гроші, які міг би зробити, вигравши сухим рахунком і не дозволивши суперникові зробити жодного очка. Двоєдушність не створює миру і спокою, які потрібні, щоб вийти на поле та зробити кидок. Я мушу зосередитись та не спускати очей з гравця, який відбиває м'яч. Я у бою, саме тому мені важливо мати певну ментальну стійкість і здатність розпізнавати знаки, які потрапляють мені на очі, щоб мати змогу пристосуватися як слід. Мій кетчер розповідь, розповідь мені, як Він бачить усе зі свого погляду, тренер розповість мені, що бачить він, а його помічник докине слівце і собі. Зосереджуючись на кидку, я мушу враховувати чотири погляди – свій кетчера, тренера та його помічника, який же кидок я вирішу обрати. Я мушу врахувати їхню думку, а тоді по-справжньому зосередитись на собі, своєму внутрішньому стані і зробити вибір. Людям навколо не потрібно робити кидок і відчувати його наслідок. Вони тільки роблять пропозиції. І лише я знаю, як почуваю себе, як болить моя рука і скільки сил у мене залишилося. Суть ось в чому. Коли я переступаю через білу лінію, хоч що каже кетчер, хоч чого вимагає від мене на тренувальному майданчику, я мушу зосередитися на виконанні певного кидка. А якщо ні, якщо мене тривожитимуть усілякі інші речі, то я ніколи не стану найкращим пітчером. Збір інформації та належне інформаційне поле вкрай важливі для того, щоб робити правильний вибір. Якщо просто вийти і приймати рішення наосліп, то з таким самим успіхом можна і монету підкидати. Чи помітили ви принципи, які сформулював Джон? Зосередженість, відданість і знання вкрай важливі у процесі здійснення вибору. Він вислуховує думку людей, які мають змогу інакше оцінити ситуацію, ніж він. Тоді він порівнює цю інформацію з тим, що сам відчуває і як думає. Врешті-решт він мусить зосередитись на своєму виборі та цілковито віддатися грі. Якщо він дозволить собі відволіктися або дозволить іншим обирати замість себе, то ніколи не стане таким пітчером, яким благословив його Бог. Джон каже, що ті самі принципи стосуються і його дороги віри. Якщо вибір, який я роблю, служить світу, і тоді здобуду світ, але втрачу Бога. Поганий вибір, який я роблю в щоденному житті, крузі пітчера, та навіть ті рішення, які не є обов'язково погані, але і надто корисні також, зазвичай свідчать про якусь нестачу, нестачу інформації, нестачу організації, нестачу дисципліни або якусь іншу нестачу, тому що більше інформації я маю, то організованіші мої думки і почуття, то дисциплінованіше середовище і то кращий мій вибір. Те саме стосується і моєї дороги в Христі. Це повсякчасний щоденний труд, який потребує дисципліни, організації і усього іншого, чого без того годі стати добрим пітчером. Але саме це дарує мені радість, а без миру і радості важко уявити собі християнське життя. Тепер я знаю, що немає радости в речах цього світу.
Звісно, існує щастя, але це поверхневе почуття, яке пов'язане з грішним славою та матеріальними цінностями. Вони не мають жодного значення в тому, ким ми є і ким, і ким нас покликав стати Бог. Радість – це головне, це найбільший мир. Якщо я живу, щоб служити Христові, то не втрачаю нічого. Якщо Біблія, яку я вважаю істиною, є моїм дороговказом, я вирішую відступити від її настанов та втрачаю все. Ніщо не може замінити любові, яку я, яку має для мене Бог. Христос, який за нас умирає на хресті, перевершує все, що ми можемо здобути матеріально. Потрібно все життя щодня перебувати в Божій присутності, щоб усвідомити цю істину. Але наш вибір або веде нас ближче до нього, або віддаляє геть. Розумієте, що я маю на увазі? Ми можемо і не бути професійними бейсболістами, що день у день вибирають, який зробити кидок, але всі ми мусимо обрати, кому будемо служити, що мотивуватиме наш вибір і чи поставимо ми Бога на перше місце. Дорога до успіху для нас усіх одна – наслідувати Христа. Напевно, ми не зможемо виміряти свій успіх розміром банківських рахунків чи матеріальними здобутками. Однак Божа економія не ґрунтується на цих речах. Послання до Римлян чотирнадцять сімнадцять каже, що Боже Царство – це справедливість, мир і радість у Святому Дусі. Таким є справжнє життя. Вірте в Божий замисел. Багато людей, а надто християн, вважає успішним співака і пісняра Мака Павела. Він головний вокаліст у християнській рок-групі Three Day, що здобула нагороду Греммі і Дав, та відома такими своїми піснями, як Revelation та Cry Out to Jesus. Three Day. Це один із найславніших гуртів сучасної християнської музики. Їхні пісні слухають у всьому світі, однак їхня дорога до успіху в музичній індустрії пов'язана з благословенням і з пожертвою. У розмові із Маком музикант описав їхню дорогу як низку рішень, що впливали з одного край важливого вибору, який зробили учасники гурту. Люди можуть подивитися на те, що ми робимо, чого ми досягли, і думати, що це якось роду виграш у лотерею. Ми, учасники гурту Three Day, дуже щасливі і вельми вдячні Богові за те, де ми перебуваємо у світі музики, як християнської, так і масової. Але щоб досягти такого успіху, нам знадобилася велика жертва. Як музичний гурт, ми готові робити вибір, користатися з нагод, які вимагають пожертви, тому що ми невимовно віддані тому, до чого покликав усіх нас Бог.
Гадаю, що нині люди легко потрапляють у пастку, приймаючи рішення з огляду на фінанси. Деякі з моїх приятелів ходять на роботу, яка їм не до вподоби, і роблять зовсім не те, що хотіли би робити, тільки ради грошей. Рішення повинні ґрунтуватися на Божому покликанні для нашого життя, натхненному пориві, на тому, що Він вклав у ваше серце, бо саме там можна знайти велику радість і мир, навіть якщо це вимагатиме жертви. Байдуже спортсмен, ви музикант, учитель, учений, вибирайте свою пристрасть, але дозвольте мені застерегти вас. Часто те, що людям подобається в житті, неабияк, неабияк відрізняється від того, до чого вони покликані. Багато хто може вважати себе чудовим співаком чи великим атлетом, не маючи досить хисту для досягнення успіху в цій царині. Знайте, що коли Бог покличе вас до якоїсь справи, то Він не тільки сповнить вас пристрастю до неї, а й належно спорядить для цього завдання і підтвердить це покликання словами, діями інших людей. Я страх, як, як люблю спонукати людей звершувати свої поривання та мрії, а не опиратися у своєму життєвому виборі на фінанси. Як музичний гурт ми прийняли рішення реалізувати свої мрії, пожертвувавши фінансово безпекою. Подеколи нам потрібно відмовитися від чогось, щоби Бог міг зробити свою роботу. Бог має для нас стільки можливостей, що годі і перелічити, а тому потрібно вірити у Його задум. Ми скористалися нагодою та послухали Божого покликання. І наша пожертва винагородилася сторицею не тільки з фінансового погляду, а й радістю, миром, втіхою та тисячами життів, що знаходили спасіння. Ми змогли розповісти про Божу всепереможну любов до Його творіння безлічі людей, які ніколи не мали би нагоди почути Євангеліє. Бог використав нашу музику, щоб підтримати і підбадьорити стількох християн на їхньому життєвому шляху. Наша дорога може бути пряма або звивиста, вона може вести нас вниз чи вгору, вона раз у раз вимагає від нас вибору, хоча не кожен із них доленосний. Не завжди ми вибираємо між добром і злом. Подеколи це просто вибір, і не треба надто журитися ним. Потрібно просто обирати, скажімо, коли я їду в машині з дітьми і запитуючи їх, де вони хочуть пообідати, у Бургер Кінг чи Макдональдс, то не обов'язково якийсь один вибір мусить бути помилковим.
Це лише вибір, вони мусять вибрати або це, або це. Такі рішення ми приймаємо щодня. Не зрозумійте мене хибно, у житті, безперечно, існує добро і зло. Тут не йдеться про рішення такого типу. Але хоч яку мережу ресторанів ви оберете, повернете на роздоріжжя, ліворуч чи праворуч, Бог керуватиме вами далі. Усі двері в нашому житті зачиняє і відчиняє Бог. Наше завдання прагнути до Нього, бажаючи відмовитись від тих речей, які стоять на завалі реалізації Його покликання в нашому житті. Одним із прикладів того, як попри мою діяльність, попри погляди учасників гурту, нашого менеджера і всіх, і всіх, Бог використовує свою цілковиту владу, вершачи свою волю і обираючи відповідний час, став запис City on Hill Three Day. Записав номер для альбому, але видавець хотів, би я заспівав вокал у ще одній пісні з групою. Моя менеджерська компанія наполягала, щоб я не виконував цієї пісні, тому що мій голос звучатиме занадто часто. Їх стривожило, що коли я заспіваю вокал до пісні, яка не належить Three Day, то музика гурту не одержить належного часу в радіоетері, бо діджеї не схочуть ставити дві пісні поспіль із моїм голосом. Я згодився менеджер, менеджерською компанією, але через дружбу із видавцем альбому і за покликом серця вирішив не слухати своїх менеджерів, попросивши прощення, а не дозволу. Тому було важке рішення, але я вирішив заспівати вокал для доріжки Good on Wonders. І далі відомо, що сталося. Суть у тому, що я прийняв рішення, яке зовні не було бізнесом добре, тому що могло відібрати пісню гурту Three Day. Однак воно виявилося чудовим у царині служіння. Пісня ознайомила з музикою гурту Three Day багатьох людей, тому що їм припав до вподоби Good Wonders. Завдяки цьому вибору ми здобули багатьох прихильників і продали чимало дисків. Байдуже спортсмен ви, музикант, учитель чи учений, вибирайте свою пристрасть. Мак і решта членів гурту Three Day віддано додержалися Божого покликання у своєму житті, навіть якщо це вимагало жертви. Я молюся, щоб те саме можна було сказати про нас із вами. Коли ми вирішуємо наслідувати Христа, то не завжди знаємо, куди приведе нас ця дорога. Мак не знав, як його вокал у пісні Good Wonders вплине на радіотрансляції.
Гурту Three Day. Навіть коли ми ходимо послуху Богові, то не спроможні вибирати результат, але ми можемо бути впевнені, що Бог замислив провести нас до надійного майбуття. Іншими словами, ми можемо вірити Йому, навіть не знаючи, куди йдемо, тому що Він завжди знає. Мабуть, вам так само, як і мені, хотілося би зазирнути трохи далі, аби побачити, які саме задуми міг би звершувати Бог. Озираючись назад, ми ясно бачимо все, однак подальший шлях видно не так добре. Не один раз я намагався слухатися Божого проводу, але все одно зазнав гіркої невдачі. Звісно, чимало разів я не докладав багато зусиль, щоб розпізнати його волю. На щастя, наші помилки не фатальні, Бог більший від наших провин і невдач, і хоч як низько ми впадемо, Він завжди буде поряд, допомагаючи нам підвестися.